Івано-франківці пікетували відділення Нацбанку.
Валютні кредити – ярмо для народу! Валютні кредити – ярмо для народу!
Через економічну кризу та зростання курсу валют люди просто не в змозі віддавати гроші банкам.
Поки що це попереджувальна акція. Але коли в тебе забирають останнє, коли ти не маєш уже за що, я не говорю про якісь розкоші, але на елементарні речі, тому що все йде на погашення кредиту, людину доводять до відчаю. І настрої можуть бути надзвичайно радикальні.
Пікетувальники кажуть, багато людей брали позики у банках ще перед фінансовою кризою дві тисячі восьмого, після якої довго оговтувались. Побоюються, що кризу дві тисячі чотирнадцятого не переживуть, адже декому доводиться платити на п'ятдесят відсотків більше, а банкіри людей не чують.
Банки не реагують взагалі. Вони не йдуть на зниження ні відсоткової ставки. Одне, що не можуть, це реструктуризація. Ну кому? Ну для чого реструктуризація? Це відкладання на невизначений термін своїх зобов'язань, які ні до чого не призведе. Держава мусить втрутитися. Вона мусить е, звернути увагу на людей, не тільки рятувати банки, треба рятувати наш бізнес, наших людей.
Представники Нацбанку все ж пішли людям на зустріч та вислухали їхні вимоги.
Перевід валютних кредитів у гривневий еквівалент по курсу на момент оформлення договору. Це є єдина вимога усіх учасників ініціативної групи. Так само було б добре, якщо б заборонили відчуження майна.
Пікетувальники пообіцяли, якщо їх не почують, це не остання акція. Наступного разу анонсують більш масштабніший протест.